Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, про економіку. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий вітати.
Спасибі, що підключилися. Пане Олеже, пропоную розпочати от із якої теми. Уряд вже затвердив програму шість з половиною тисяч для українців на час зимового періоду, так звана зимова є підтримка. Є перелік, хто може претендувати на цю допомогу. Порахували, що це шістсот шістдесят тисяч людей, тобто трохи більше як півмільйона. Хто може претендувати? Діти-сироти, діти під опікою, діти з інвалідністю в таких сім'ях, діти В П О, діти В П О з інвалідністю, самотні пенсіонери. Ну, власне, можна поглянути на всіх офіційних сайтах, є цей перелік. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, кошти нараховуватимуться автоматично через пенсійний фонд. Запустять програму на початку грудня. Тим не менш, попри таку позитивну ініціативу, бачу багато критики в соцмережах, багато критики від людей на рахунок цієї є підтримки зимової, чому вона не для всіх, чому так точково. Ну і, власне, для всіх буде ще один бонус – це тисяча гривень. І з приводу неї теж багато, багато є критики. Пане Олеже, як ви ставитесь до цієї ініціативи, звідки гроші та і чому вирішили запровадити її оце в грудні?
Ні, ну дивіться, шість з половиною я взагалі не розумію, яка може бути критика. Там е, достатньо жорсткий відбір, там дуже вузький, я би сказав, там соціальна група, на яку це розраховано. Причому там беруться тільки інваліди першої групи, навіть про другу не йдеться мова. Якщо пенсіонери, то обов'язково одинокі, ніби там пенсіонери, які живуть з кимось, з іншим пенсіонером, пенсіонерські сім'ї, хіба вони не мають права на підтримку. Ну, тобто, е, кошти, зрозуміло, де вони закладені в бюджет наступного року, і це є кошти від наших партнерів, це чітко макрофінансова допомога гуманітарна, тут питань немає. Я взагалі не розумію, хто в даній ситуації може е, бути незадоволений, хіба ті, хто не потрапили в цей перелік. Е, а що стосується тисячі, отут питань є дуже багато. Е, власне, вони такі самі, які були рівно рік тому, коли в перший раз роздавали по тисячі гривень перед опалювальним сезоном. Е, тоді е, цією тисячою скористалося чотирнадцять мільйонів людей, це чотирнадцять мільярдів гривень було витрачено. І, наскільки я пам'ятаю, цифра була там тільки три відсотки задонатили ту тисячу на Збройні Сили України. Тільки три відсотки.
Причому е, формально скористатися тією тисячою міг кожен громадянин України. Це, рахуйте, сьогодні двадцять дев'ять мільйонів. Е, які в мене є принципові претензії з приводу того, і які, е, власне, аргументи як щодо того, що цього не робити. Дивіться, весь світ допомагає малозабезпеченим, ну то точно. Причому в бюджеті кожної країни чітко передбачені відповідні видатки на соціальні потреби. Я не бачив жодної країни, яка би допомагала мільйонерам. Ну, направду. Навпаки, багаті люди, середній клас, вони завжди були донорами бюджету, а не отримувачами соціальної допомоги. Ну, це якась викривлена ситуація. Нащо роздавати всім? Є достатньо велика кількість людей, яка навіть в умовах війни є достатньо самозабезпечена. Нащо в даній ситуації та тисяча гривень, вона ні до чого абсолютно. Краще було би оті кошти в розмірі, умовно, там чотирнадцяти мільярдів, якщо брати по минулому році, та, додати тим, хто дійсно потребує, малозабезпеченим, там, розширити трошки перелік тих, хто може отримати отих шість з половиною. Тобто зробити щось таке, що дійсно потрібне для людей. А оце от фестиваль нечуваної щедрості, ну, воно абсолютно не потрібне. Оце моє основне заперечення по великому рахунку, як було минулого року, так і цього продовжувалося. Мене, мені викликає це здивування, як з економічної точки зору. Я не є політологом зразу, можливо, там хтось, можливо, там хтось вважає, що це, ну, якісь передвиборчі технології, ну точно не зараз. Тому, як на мене, це точно не на часі такі от е, щедрі руками роздавати оті гроші. Бажано було би, безперечно, зробити абсолютно чіткі критерії отримання грошей людей, виходячи із майнового цензу. Ну, тобто, людина бідна, прошу, людина багата, що ти лізеш? Ну, от приблизно так і є.
Так, пане Олеже, ну, власне, я це від волонтерів теж почула е, таку приблизну риторику, що, мовляв, навіщо ця тисяча кожному, якщо умовно можна, е, якщо в нас є зайві гроші, то спрямувати їх на оборону, де і так нам не вистачає. Ну, на що були роз'яснення, що це ж е, макрофін, що це ті кошти, які ми не можемо.
Так, це точно ні, так. Це точно ні, це точно не, не вийде, але в нас є і без цього дуже багато дірок в соціальній політиці, дуже багато людей, які реально потребують гроші, і мова йде ж не тільки там умовно про якісь там пенсіонерів. У нас є величезна когорта інвалідів, які, власне, потребують дуже великої підтримки держави, тому що на сьогоднішній момент в багатьох для них ця державна підтримка є єдиним доходом на протязі місяця. Ну, то про що ми зараз з вами говоримо?
Так, пане Олеже, ще одна гарна ініціатива, але вона запрацює вже наступного року, з дві тисячі двадцять шостого січня. Підтримка для мам, для молодих родин по п'ятдесят тисяч гривень зможе отримати породілля при народженні дитини. Ну і там ще додаткові отримають по сім тисяч, будуть отримувати щомісяця ті, хто народяться, я так розумію, з дві тисячі двадцять шостого, так, і ті дітки, кому ще немає року на момент настання січня дві тисячі двадцять шостого. По сім тисяч щомісяця, ну, на противагу тим вісімсот п'ятдесяти гривням, ну, це, здавалось, космос. Це реально величезний прорив. Як ви бачите, чи стимулюватиме це наші молоді сім'ї, чи як це зможе поліпшити їхній стан і, можливо, якось вплине на демографію в цілому?
Ну, ми ж сьогодні і до цих п'ятдесяти тисяч мали програму. Та? Вона була не дуже грошовита, але там були там і бебі-бокси, там і було, там багато чого було.
Так, пакунок малюка, пакунок школяра додали за останні роки.
Так, так. Сильно, сильно, сильно це стимулювало, стимулювало народжуваність. Ну, слухайте. Дивіться, в чому є проблема. Ну, тобто, перше, проблема є. Ніхто не скаже, що проблеми нема. Вона є. На сьогоднішній момент е, на українську сім'ю припадає нуль вісім дитини. Ну, мало, ну, це мається на увазі там смішна цифра, але це є статистика, вона е, оперує такими відносними цифрами. Е, для того, щоб українців фізично не зменшувалося, тобто, щоб було просте відтворення, не розширене, просте відтворення населення, треба дві дитини на сім'ю. У нас нуль вісім. Це один з найнижчих показників в Європейському Союзі. По-моєму, тільки в скандинавських країнах десь приблизно така сама цифра. <clears throat> Я навіть нещодавно чув там цифру, яку назвав один з провладних економістів, що такими темпами до тридцять п'ятого року у нас лишиться десять мільйонів. В дійсності це є абсолютно критична річ, це правда. І то, що на сьогоднішній момент робить уряд, я вважаю абсолютно, скажімо так, недостатнім, щоб це питання вирішувати. У нас з вами останній раз перепис населення був в дві тисячі першому році. Тоді нас було сорок три мільйони, якщо я не помиляюся. Орієнтовно десь там станом на дев'ятий-десятий рік, я пам'ятаю цифру сорок. Ми от весь час сорок на сорок мільйонів, та-та-та. Потім, наскільки я пам'ятаю, в дев'ятнадцятому році е, уряд спробував експертно оцінити кількість населення як тридцять сім мільйонів в дев'ятнадцятому.
По офіційних даних Міністр... Організації Об'єднаних Націй, Україну після початку активної фази бойових дій покинуло сім і два мільйона. Тобто, грубо, у нас зараз сьогодні, ну, десь там двадцять дев'ять. Але двадцять дев'ять – це вся сукупність вікових груп, та? Тобто від дітей до пенсіонерів. У нас з вами оцей віковий період від е, умовно вісімнадцяти до умовно двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти років, це є величезна е, демографічна яма. Це якраз ті люди, які народжувалися в кінці дев'яностих, початку двохтисячних, і які на сьогоднішній момент досягли відповідного віку. Ну, для прикладу, якщо, наприклад, в рік е, вікова група десь там, умовно, там сорок плюс народжувалося по сімсот п'ятдесят вісімсот тисяч чоловіків і сімсот п'ятдесят вісімсот тисяч е, жінок, умовно, то вікова група там вісімнадцять двадцять два, в цей період народжувалося там по двісті п'ятдесят людей, тисяч. Ну, от рахуйте, де вісімсот, де двісті п'ятдесят. Бачите, яка от демографічна яма. А зараз, е, в зв'язку з війною, в зв'язку з міграцією, в зв'язку з виїздом вісімнадцять двадцять два молоді за кордон, ця демографічна яма ще поглиблюється. Чому я про це так розлого говорю? Тому що це є питання і трудових ресурсів, це є питання і е, збереження національної ідентичності українців. І е, чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим менший відсоток тих, хто навіть теоретично може вернутися з міграції в Україну. Тому що, ну, люди знаходять собі е, житло, роботу, прилаштовують дітей, тим більше якість життя в Європі вища за українську. Повертатися назад будуть великі проблеми. А якщо ми з вами говоримо про закінчення війни і припинення активної фази бойових дій, відкриття кордонів, виникне питання, де будуть воз'єднуватися сім'ї, тут чи там. Теж є питання. Оті всі речі, вони є важливі з тої точки зору, що для відновлення економіки України треба п'ять мільйонів робочих рук. І ми вже на сьогоднішній момент чуємо від демографів, що року треба завозити чотириста п'ятдесят тисяч мігрантів. Ну, от для прикладу, щоб ми розуміли, кількість новонароджуваних у українських сім'ях, я вам сказав, нуль цілих вісім десятих. Кількість новонароджуваних у середньостатистичній сім'ї на Близькому Сході або на Південно-Східній Азії, так, десь приблизно порядку шести-шести і двох дітей на сім'ю. шість і дві дитини.
Щоб далеко не ходити, кожна третя дитина, що сьогодні народжується в Нідерландах, кожна третя дитина народжується в мігрантській сім'ї. Як правило, це сім'ї мусульманського спрямування релігійного. Ну, уявіть собі, так, картинку? Як виглядає масовий завіз трудових мігрантів в європейські країни, ми з вами бачимо. Якщо український мігрант достатньо легко і просто розчиняється в соціумі, де він приїжджає, дуже швидко вчить мову, він, по суті, його діти швидко починають говорити на мові тої країни, де вони розташовані. Навчання дуже швидко стирає будь-які межі між там українськими дітьми і дітьми корінного населення тих країн, де вони приїжджають. То е, отой соціум, що приїжджає з трудових мігрантів з Південно-Східної Азії і Близького Сходу, там все абсолютно не так. Вони створюють свої мовні осередки, вони привносять свою культуру, свою релігію. Вони навіть е, ну, от, е, локально проживають. Тобто е, вони вносять оцей класичний соціум свій, не розчиняючись. І, до речі, щоб ми розуміли, це очікує українців. Тобто, коли ми з вами говоримо про трудових мігрантів, ми маємо бути свідомі, що е, оця е, традиція, яка сьогодні існує в Європі, вона буде і в Україні. А це є зле, тому що це ж не тільки робочі руки, це і криміногенна ситуація погіршується. Це і подивіться, будь ласка, хто є на сьогоднішній момент, е, який, яка структура злочинності в Європейському Союзі, хто там в основному присутній в якості криміналітету. Це ж міграційний хвіст достатньо потужний. Тобто на це все треба мати чітке розуміння. Тому питання збільшення народжуваності в Україні серед українців – це і питання виживання нації, це не жарти. І все, що робить уряд, я розумію, що там немає дуже сильно грошей, я розумію, що там є дуже багато інших нюансів, але, як на мене, все це однозначно впирається в безпекові речі. Ніхто не буде народжувати дітей, поки є війна. Направду, це психологічно. До речі, це є приклади під час Другої світової війни в країнах Європи, там, в Америці. Кількість народжуваності впала достатньо серйозно, тому що була війна, були безпекові проблеми. Тобто для уряду на сьогоднішній момент є дуже великі виклики, направду. Ті виклики пов'язані з тим, що українців має, українська нація має бути домінуюча нація на своїй території. Якщо цього не буде, ми втратимо національну ідентичність, це правда.
Пане Олеже, не думала про це говорити, але раз ми зайшли в цю тему про наших в Європі, та й не тільки, по всьому світу. Як ми знаємо, зараз багато країн переглядають умови перебування українців на своїх територіях. Умови, що я маю на увазі? Змінюють статуси перебування, скорочують кількість людей, там категорії людей, які можуть отримувати виплати. От там з останнього Ірландія говорить, що в їхньому соціальному житлі можна перебувати безкоштовно, проживати там не дев'яносто днів, як було раніше, а тридцять днів, тому що наплив дуже великий, а стільки місць просто фізично немає в Ірландії. Ну, і я так просто приклад наводжу, але інші країни теж свої історії запроваджують. Як ви бачите, чи це вплине на повернення українців додому, чи це змусить когось повернутися, чи навпаки люди швидше асимілюються, швидше будуть шукати роботу в тих країнах, але про повернення не, не буде йти мова?
Ну, дивіться, в будь-якій міграції завжди баласт. <laughs> Ми розуміємо це, так? Є пенсіонери, є люди, які не працювали і працювати не будуть. Є люди, які тупо сидять на соціалці. То, що сьогодні роблять наші з вами партнери в Європейському Союзі, це абсолютно нормальна реакція країни, яка збирається достатньо чітко відрізати цей баласт і повернути його назад в Україну. Людина, яка знайшла роботу, людина, яка з'їхала зі соціального житла, яка платить податки. І не має значення, це, це Ірландія, це, це Польща. Ви ж чули заяви та прем'єр-міністра Польщі, що ну, на сьогоднішній момент загальний обсяг допомоги, який поляки оказують, надають Україні, він в половину менше, ніж обсяг податків, що заплатив український бізнес, релокований в Польщу, в їх місцевий бюджет. Тобто будь-якій країні потрібні робочі руки, будь-якій країні потрібні мігранти, які стануть основою процвітання, основою е, наповнення бюджетів. А все те, що сидить на соціалці, воно нікому не потрібне. Тому оці дії, про які ми зараз з вами говоримо, це якраз і є спосіб відрізати той баласт, повернути назад в Україну. Ви думаєте, що в Україні вони будуть працювати? Ні. Вони будуть шукати.
Це ще один виклик для нашого бюджету.
Так, та, вони будуть шукати можливості сісти на шию бюджету і таким чином отримувати ті кошти, які для, не потрібні, їм потрібні для виживання. Тому поведінка наших партнерів мені зрозуміла абсолютно. І це то, про що я говорив. Тобто все працездатне, все більш-менш свідоме, їм будуть створюватися максимально пільгові умови, щоб лишитися. Пільги, пільгові умови будуть полягати в тому, що їм максимально швидко будуть давати трудові візи.
Максимально швидко їм будуть давати можливість права на працю. Їм будуть створювати умови дуже швидкого е, мовної адаптації, безкоштовні курси мови, для того, щоб люди... А куди, як правило, йде людина, яка приїхала з іншої країни, і, і хай вона там є надзвичайно великим спеціалістом, хай вона буде дуже великим там професіоналом, але без підтвердження своїх документів, без е, належного отримання мови, ким вона може працювати? Вона може працювати на спеціальностях, які потребують, ну, ручної праці, в сфері послуг, в сфері громадського харчування. Там, де є великі проблеми, там, де завжди можна знайти роботу. Мийщиком посуду або, вибачте, будь ласка, там, прибиральником туалетів. В Європі сьогодні можна знайти роботу миттєво.
Так, прибирання готелів, прибирання хостелів, усе абсолютно.
І е, так, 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 так. І давайте будемо відверті. На сьогоднішній момент європейці, ну, до речі, це і американців стосується, вони ніколи не підуть працювати на такий вид діяльності. Вони вищі цього. Вони вважають, що це є робота мігрантів. І, як правило, на таких спеціальностях працюють представники міграційних кіл. Якщо людина не здатна розвиватися, вона зупиняється на цьому рівні і живе на тому рівні. Ну, живе як живе. Але вона живе, вона платить податки, вона платить за оренду житла, вона релокується в ті місця, де потрібна їй робота.
А значить, вона потрібна тій країні, в якій вона перебуває.
Так, власне, випливає з того, що я говорю. Отже, вона потрібна, отже, для неї будуть створені умови, щоб вона лишилася. А ті, що сидять на е, соціальному житлі і віддалено працюють в Україні, такі категорії теж є. До побачення. Вертайтеся туди, звідки ви приїхали, а чого це ви тут нам на наших шиях сидите? Тому, коли ми з вами про це говоримо, це якраз і є оця міграційно-професійна політика, яку проводять європейці. Абсолютно не дивна ситуація, абсолютно. І ще раз повторюю, таке відсікання баласту призведе до того, що це працездатне населення, яке і тут в Україні гарно працювало, воно просто лишиться там. А це, як правило, десь там баласт це ну, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків загального обсягу. Оце, та, оце буде повертатись в Україну. Ну, що і воно нікому там не потрібно.
Це факт. Пане Олеже, в нас одна велика тема лишається на наступну вже розмову. Це бюджет. Як ми знаємо, вже готується він до другого читання, до двадцятого листопада мають ухвалити. Тож, я думаю, якраз під час наступної розмови ми зможемо його детально розібрати і обговорити.
Маленький, маленький анонс, маленький анонс. По великому рахунку там до другого читання нічого не змінилося.
Так.
Вони чуть-чуть збільшили е, дохідну частину, чуть-чуть. За рахунок е, затвердження на наступний рік податків для банківських установ на рівні п'ятдесят відсотків. І трошечки більше збільшили видаткову частину за рахунок перерозподілу там коштів з інших програм. Але чуть-чуть це там сума на рівні двадцяти п'яти — тридцяти трьох мільярдів гривень. Якщо ми з вами е, говоримо про загальний обсяг українського бюджету на рівні чотири і вісім трильйона, то сума там в двадцять два тридцять мільярдів це, ну, там, по суті, менше одного відсотка. Тобто весь той бюджет, який був сформований перед першим читанням, який пройшов голосування в першому читанні, він практично не змінився. Тому що на сьогоднішній момент все впирається не в внутрішні моменти України, все впирається в репараційний кредит, все впирається в кошти наших партнерів, які поки що на сьогоднішній момент нічого е, притомного сказати Україні не можуть.
Так.
Бо, вибачте, будь ласка, грошей немає. І ми можемо собі тішити, ой, є така негарна українська фраза, дурень думкою багатіє. Ми можемо себе тішити багатствами, якими завгодно. Але якщо нам не дадуть два трильйона українських гривень, а це сорок п'ять мільярдів доларів соціалки, а ми не зведемо кінці з кінцями. Тому, по великому рахунку, вся майбутня доля українського бюджету залежить від того, як Брюссель домовиться з Бельгією з приводу репараційного кредиту. Перепрошую.
Так, отакий у нас анонс вийшов. Що ж, друзі, глядачі, будь ласка, дочекайтеся і наступного випуску. А я дякую за цей випуск, за цю розмову, пану Олегу. Спасибі вам за цю розмову, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK також нагадую, що будьте активними в коментарях, що ставте подобайки, лишайте ваші коментарі, шерте це відео між своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим більша ваша активність, тим більше у нас шансів бути помітними. Дякую, будьте з нами.